Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Божого миру і благословення бажаємо всім, хто приєднався до нас, щоб вивчати Боже Слово разом. Ми продовжуємо досліджувати 19-й розділ Книги Вихід. 19 розділ особливий тим, що він відкриває для нас зовсім іншу тему книги «Вихід», а саме. Надання Богом народові Ізраїлю Тори на горі Синай. І головна думка цього розділу, яка має також практичне застосування і до нас, звучить так: до зустрічі з Богом необхідно готуватися. Міркуйте над цим під час нашого вивчення. А досліджує цей розділ разом з нами пастор і вчитель Біблії Віталій Мар'яш. Помолимося на початку. Добрий Боже, ми вдячні Тобі за всі ті благословення, які супроводжують нас під час вивчення Книги Вихід. Ми дякуємо за всі істини, які ти відкрив для нас у цій святій книзі. Благослови нас і під час сьогоднішнього дослідження 19 розділу, щоб з твоєю допомогою ми змогли побачити те, що Ти приготував для нас, щоб продовжили змінюватися для твоєї слави. Амінь. Я нагадаю текст з 19 го розділу, на якому ми зупинилися минулого разу і прочитаю з 9-го вірша. І промовив Господь до Мойсея: Ось я до тебе прийду в густій хмарі, щоб чув народ, коли я говоритиму з тобою, і щоб повірив і тобі навіки, і переповів Мойсей слова народу до Господа. І промовив Господь до Мойсея Іди до людей і освяти їх сьогодні та взавтра». І нехай вони виперуть одіж свою, і нехай вони будуть готові на третій день, бо третього дня зійде Господь на гору Сінай на очах усього народу. Ми зустрічаємося тут з терміном освячення. Народ мусів випрати свою одежу напередодні зустрічі з Богом. І зрозуміло, що для цього потрібно було дуже багато води. І як ми розуміємо, цієї води зі скелі, яку перед тим отримав народ через Мойсея. Було цілком достатньо для того, щоб це зробити. Але як все ж таки можна прокоментувати ось цей процес освячення? Дослідники, коли розглядають тему хрещення, вони часто розпочинають ось цього тексту. І омиття в тій культурі воно завжди передувало зустрічу з божеством. Омиття мало такий ритуальний, якби, сенс, що ми готуємося до зустрічі з Богом. Ось, і коли воно правда цікаві і сенси для хрещення подає, що ізраїльтяни повинні були прийняти хрещення і побачити того, хто йде в ім'я Господнього, приготуватись до зустрічі з божеством. І так само тут омиття може не в сенсі залишення якоїсь моральної нечистоти, хоча це також дуже важливо. Але в даному випадку Бог просто говорить, що ви повинні омитися. Ви повинні випрати одіж, тому що ви зустрічаєтесь з Богом. Це була мова, зрозуміла, для тих людей. Омиття передувало зустрічі з божеством. Священик, що повинен був зробити, коли входив в храм, обмитись так само, коли виходить. Тобто, він сигналізує тим, що він отут, Божа присутність, і всі ці ритуали вони вказують на це. Чи можна порівняти це освячення з хрещенням? Християнське хрещення воно має багато сенсів, і воно також говорить, що ми зустрічаємося з Божеством, бо Христос є нашим Господом Богом. Тому ну, це один з таких аспектів. Бо християнське хрещення це такий символ, що має в собі дуже багато граней. Читаємо далі з 12-го вірша, і обведеш границею народ довкола, говорячи. Стережіться сходити на гору і доторкуватися до краю її. Кожен, хто доторкнеться до гори, буде конче забитий. Нехай не доторкнеться до неї рука, бо буде конче вкаменований, або буде справді зустрілений, чи то худобина, чи то людина, не буде жити вона. Як сурма засурмить протяжливо, вони вийдуть нагору. І зійшов Моїсей з гори до народу і освятив народ, а вони випрали одежу свою. І він сказав до народу будьте готові на третій день, не входьте до жінок. В 12-му вірші написано, що довкола гори потрібно було провести границю, або, іншими словами, відділити Бога від народу між ними мала стояти своєрідна стіна. І тут виникає доречне запитання до цього часу Бог постійно прагнув єдності зі своїм народом, хотів, щоб він був близько біля нього. А тут ніби відмежовується від нього, як це пояснити? Бо готує, бачите, ще скинії немає, і тут очевидна паралель з тим, що відбуватиметься в святеї святих, за яке не можна переступати. І саме святе святих, воно нагадувало, що доступ до Бога після падіння Адама, після відступництва, він не є такий легкий, як був раніше. Бо святе святих, ну це цікаве, ми ще. Сподіваюся, торкнемося цього на ковчезі і от саме святих святих, там було багато зображено рослин, живності. Для чого це? Це натяк на це, що ото от Едемське місце, в якому жив Адам. І тому вони нагадували, що там от доступ до того місця, в якому жив Адам. Тепер треба прийти в храм, принести жертву. Священик має предстати. Первосвященик має занести один раз. Це все нагадування про серйозність гріха людини, що тепер треба підходити до Бога на його умовах, лише от з викупленням, лише з, з тими жертвами, які Бог заповідає, приєднавшись до його народу. Ось такий шлях повернення до Бога. А в нас, в християн, є оця межа. Границя, яка сьогодні межа дозволеного, чи нас немає такого? Послання до євреїв вчить, що через віру в Христа, оскільки його жертва вона була прообразом того всього храмового поклоніння, і жертва Христа настільки досконала, і настільки вона має силу усувати людський гріх, що дає людині доступ прямий до Бога. І тому автор послання до євреїв так і закликає, що майте сміливість, майте таку дерзновіння входити в Божу присутність, не тому, що вже ми побороли в собі гріх, чи тому, що ми такі досконали. Ні, тому що для цього досконала є жертва Христа. А тут ще є нагадування, і для того щоб в цю присутність Бог дозволяє прийти декому. І це також вказівка, що між Божою присутністю і народом повинен бути посередник. І де ж той досконалий посередник знайдеться. Ну, ще потрібно чекати довго до приходу Христа. До Бога потрібно приходити на Його умовах. Запам'ятайте, будь ласка, цю фразу, друзі. Історія ізраїльського народу неодноразово доводила, що люди гинули, коли нехтували цими умовами. Варто пригадати при цьому першу книгу царів, коли євреї зазирали до Божого ковчегу, що категорично не можна було робити. І вдарив Господь людей бедше шемешу, бо вони заглядали в Господній ковчег, і вибив він між народом 50 тисяч чоловіка та 70 чоловіка, і був народ в жалобі, бо Господь вдарив народ великою поразкою. Згадайте про Озу, якого вразив Господь за те, що він доторкнувся до ковчега. І приходять до току Нодава, і Озе простягнув свою руку до Божого ківота, щоб його притримати, і схопив його, щоб задержати його, тому що його перехилив телець, і Господь розлютився на озу, і його там побив Бог, і він помер там при Господньому ківоті перед Богом. До Бога можна приходити лише на його умовах. Початок всього цього ми знаходимо ще в Едемі. Де Бог сказав людині про дерево життя, де Він дав людині устав. Бог є любов і стосунки з ним ґрунтуються на любові. Але в людини є завжди вибір любити Бога чи не любити, бо змусити любити нікого не можна. І Бог дав заповідь людині не їсти з іншого дерева. Це було випробуванням її любові до нього, послуху Йому. І ця заповідь проголошувала з усякого дерева, що в раю, з'їси в їжу, а з дерева пізнання добра і зла не їстимете з нього, в той же лиш день, в який з'їсте з нього смертю помрете, і людина вибрала смерть, на відкинула Божі умови. До речі, цей самий принцип, що приходити до Бога можна на його умовах, залишається і в новому заповіті. І сьогодні цією умовою є Ісус Христос. Ніякою іншою дорогою, крім Ісуса Христа, до Бога прийти неможливо. Просто почуйте цю важливу істину, друзі, ніякою іншою дорогою тільки через Христа. Сінай. Ця гора називається також Горою Божою хоривом, де Господь вперше говорив з Мойсеєм з палаючого тернового куща. Назва Сінай пояснюється одними як багатовершинна гора. Іншими, як гора, присвячена Богу місяця, тому що Богу місяця, що звався Сін, поклонялися не тільки вавилоняни сирійці і асирійці, але й Араби, і на горі хорив Сінай було капище Бога Місяця, де язичники араби ще в VI столітті після Різдва Христового справляли свято Новомісяча. У зв'язку з цим вказується також, що гора Сінай ще до закону називалася Горою Божою вихід 3.1, 4.27, 18.5. а після цього стала називатися Горою Господньою. Ми прочитаємо далі з 16 по 19 вірші. Сталося ж третього дня, коли світало, були голоси і блискавки і темна хмара на Синайській горі. Носився великий голос труби, і перелякався весь нарід, що в таборі, і вивів Мойсей на зустріч назустріч Богові з табору, і стали під горою. А синайська гора вся диміла, тому що зійшов Бог на неї у вогні, і підносився дим, наче дим печі, і весь нарід дуже перелякався, а голоси труби звучали щораз сильніше. Мойсей говорив, а Бог йому відповідав голосом. У цьому тексті кілька разів згадується, що під час з'явлення Бога весь час лунав голос труби. Що це могло означати? Звук сурми завжди говорить про щось важливе, скликають збори заради якоїсь важливої події, чи війна, чи якесь свято. І в даному випадку сурма якраз вказує на те, що відбувається дуже важлива подія. Бог являє свою славу, тобто Божу присутність. Хочу провести паралель, бо ці події якраз відбуваються на 50-й день після виходу, третього місяця по виходу, бачите, пройшло вже це під час третього місяця, і якраз отримання Тори це і є день п'ятидесятниці. І блажений Августин, коли писав свій чудовий трактат про трійцю, він використовує цей текст для доведення божественності Духа Святого. Тому що те, що відбувається в День П'ятидесятниці, дуже схоже з тим, що відбувається зараз на Синайській горі: вогонь, землетрус. І там після цього Ізраїль отримує Тору, закон. А тут християни отримують Духа Святого. Бачите, яка чудова паралель. Де Дух Святий, там Яхве явив свою славу, а тут Дух Святий являє свою славу. Там ізраїльтяни отримують заповіді. Тору на кам'яних скрижалях, а тут християни Духом Святим отримують тору в їхнє серце. Паралелі дуже яскраві між тими подіями. Отут якраз наступність нового заповіту і старого. Ну, несподівано паралелі. Дехто ще проводить от, з текстом з 4 розділу першого послання Солонян, де Христос являється царювати в славі, і там також Він сходить, так як Яхве зійшов на гору Синай, так і тепер Господь при сурмі вже своїми сходить на землю царювати. І оці церкви, до речі, вбачали паралель от того тексту солонян із цим з царюванням Господа. З приходом царювати Христа. Несподівана паралель, бо ніхто я особисто ніколи, Солонян, четвертий розділ не асоціював з цим текстом. А такі цікаві є роздуми і паралелі. Звук сурми в нашому розділі згадується тричі, і звісно, це не випадково. Як ми чули, сурма асоціюється з Божою звісткою, яка говорить про важливу подію. Я чув, що цих три звуки сурми є, і євреї тлумачать так, що через перший звук сурми Бог кличе до покаяння, через другу сурму Бог кличе очиститися, і третя сурма це сурма надії на спасіння і прощення. І, можливо, тут говориться про те, що якщо ви покаялися, очистилися і перестали бути егоїстами, тоді для вас є надія, що ви будете прощені. Як ми бачимо, остання сурма дуже довга, а людина може чути цей звук стільки, скільки можуть сурмити. Написано і розлігся голос сурми, і він сильно все могутнів. І цей протяжний звук говорить, що Бог все ще залишає надію на спасіння для людства. І ця звістка настільки тривала, що вона лунає ще з Едему. Добру звістку людина чула ще в раю. Коли люди згрішили, Бог дав їм добру звістку, що насіння жінки зітре голову Змія, і ми знаємо, що під насінням жінки мався на увазі Христос. І Христос символічно був присутній практично у всіх жертвоприношеннях, які приносив Ізраїль. Скрізь була присутня ця добра звістка, і ця звістка лунає досі Бог закликає людей до спасіння. Коли ми говоримо про ці сурми, то я так розумію, що під час протяжливого звуку сурми люди все ж таки могли зійти на гору. Написано: як сурма засурмить протяжливо, вони вийдуть на гору. І в 17-му вірші ми читаємо, що народ після приготування і під час цієї сурми. Ніби бажав цієї зустрічі з Богом, написано і вивів моїсей народ із табору на зустріч Богові, і вони стали під горою. Про цю сторону, щоб народ бажав Божої присутності, доречно сказати, бо реакція на те, що як вони відгукуються на Божі слова, на їхнє бажання бачити славу, що аж ж каже: зупини їх, бо повмирають. Тобто, спрага Божого народу наблизитись до, до Бога є, і вона також показує і закликає нас. Також шукати цієї Божої слави, намагатися побачити. Ну, Для Божого народу поки що є оця границя. Для християн її немає. Ми через віру Христа можемо споглядати Божу славу. Але як кажуть, сталося не так, як бажалося. На превеликий жаль, врешті-решт, нагору пішли тільки Мойсей за Аароном. Спочатку виглядало так, що ніби і священники мали вийти разом з ними, а потім і священники не пішли. Я прочитаю останній уривок цього розділу з 20-го вірша. І зійшов Господь на гору Сінай на верхів'я гори, і покликав Господь Мойсея на верхів'я гори, і вийшов Мойсей. І промовив Господь до Мойсея: Зійди, остережи народ, щоб не рвався до Господа, щоб побачити, бо багато хто з нього загине. А також священники, що будуть підходити до Господа, нехай перше освятяться, щоб Господь їх не побивав, і сказав Мойсей до Господа: Не зможе народ вийти на гору Сінай, бо ти засвідчив між нами, говорячи, обведи границю цю гору і освяти її. І промовив до нього Господь: іди, зійди, а потім вийде ти й Аарон з тобою. А священники й народ, нехай не рвуться до Господа, щоб я не побивав їх, і зійшов Мойсей до народу і сказав їм це все. Цікаво, схоже на те, що щось пішло не так. І Бог, і Моїсей застерігають народ не йти. Моїсей говорить, що народ, що він не може вийти нагору, виходить даремно, прали одежу. Народ, включаючи священників, виявилися неготовими, незважаючи на своє бажання. І в цьому основна проблема. І проблема тут не в святості Божій. Зі свого боку, Бог зробив все. І якщо б люди зі свого боку виконали всі ті умови, то вони б не загинули, вони змогли б зійти на гору. Але справа в тому, що люди не виконують умови так, як треба. Саме тому і Мойсей говорить: не зможе народ вийти на гору Сінай. Він не був впевнений, що люди виконали все так, як треба, і люди самі боялися, коли побачили, який Бог святий і всемогутній. Можливо, все-таки вони не вирішили проблему з жінками. Написано, що вони не мали права входити до жінок. Виходить, що сімейне життя занечищує. Ні, сімейне життя не занечищує, але воно відкриває, хто знаходиться на престолі твого серця. І я думаю, недаремно апостол Павло в 1 Коринтян 7.33 говорить: а одружений про речі життєві клопочиться. Як догодити своїй дружині? Ти не зможеш зустрітися з Богом, доки на престолі твого серця знаходиться дружина. Цією заповіддю не входити до жінок, Бог, ніби хоче сказати: залишіть на цей час свої задоволення, сфокусуйтеся на Богові, тому що все задоволення знаходиться в ньому. Проблема не в жінці, що вона занечищує, проблема у відношенні до жінки. Якщо жінка не є твоїм кумиром, якщо вона не перешкоджає тобі поставити Бога на першому місці, немає ніяких проблем. Вона, навпаки, допоможе тобі Бога побачити. Тому що Бог якраз такою метою жінку створив, щоб вона допомагала Адамові поставити в центрі Бога. Він мав зрозуміти, що не вона має бути в центрі, не вона дає життя, не вона всі потреби задовольняє. А Бог. Але Адам, на жаль, послухався жінки, а не Бога. Вона стала для нього божком. А в людини не може бути двох богів, тільки один. Виходить, ну, суто, теоретично, якщо б люди виконали всі божі умови, то вони б таки могли б зійти нагору. Теоретично виходить, що так: з Божої сторони немає нічого складного в тому, щоб спілкуватись з Богом. Але практично народ цього не досяг. І це подібно до того, як було в раю. Дуже просто було не їсти забороненого плоду, а їсти при цьому з дерева життя, брати від Бога все необхідне, але людина не виконала того. Людина завжди виявляється невірною. І те ж саме стосується закону. Закон він теж нескладний. Якщо любити Бога всім серцем і душою, закон можна виконати. Але люди його теж не виконували, принаймні не всі, тому що Мойсей та Арон змогли ж таки все зробити і були готові, і вийшли на гору. Інші не були готові. Виходить, що не всі ми однакові в своїй святості перед Богом, не однакові в готовності до зустрічі з ним. А як взагалі тоді розраховувати на вічність з Богом, якщо ми такі неоднакові і недосконалі? Цікаво, що коли ми дивимося на тих людей, які будуть знаходитися в вічності, в Божій присутності, то ми там теж бачимо різні категорії людей. Наприклад, в книзі об'явлення ми читаємо про тих, хто першими прийшли до Бога, це 24 старших в білих одежах. А навколо престолу було 24 престоли, і на престолах 24 старці, що сиділи і були зодягнені в білий одяг, і золоті вінці мали на своїх головах. 24 це повнота духовного родства, повнота старого і нового заповіту. В старому Завіті було 12 колін в новому 12 апостолів, разом 24. Це не означало, що цих старців було точно 24, це символічно. Але це означало тих, які служили першими, як Моїсей. Вони працювали для народу, щоб віншов до Бога. Далі ми читаємо ще про одну категорію. І перед престолом, наче скляне море, подібне до кришталю. Серед престолу і довкола престолу чотири тварини, повні очей спереду і ззаду. Перша тварина була подібна до лева, друга тварина подібна до теляти, третя тварина мала таке обличчя, як у людини, четверта тварина подібна до орла, що летить. Лев, Орел, теля і людина, це символізує. Чотири Євангелії, де Христос явлений як цар, як слуга, як Син Божий, Орел і як Син Людський. Це говориться про тих людей, які служили і виросли в повний образ Ісуса Христа. Це особливі дві категорії людей. Є ще одна категорія: це люди, які прийшли від великої скорботи. Про них ми читаємо в сьомому розділі. Після цього глянув я, і, от натовп численний, перелічити, який ніхто не міг. Від усякого народу і племен, і людностей, і язиків стояли перед престолом і перед анцем, одягнені в одежі білі, і пальмові віті в руках їхніх, і викликували гучним голосом Спасіння Богу нашому, що сидить на престолі і ангцеві. І далі тринадцятий вірш. Один із старших промовив до мене: ці одягнені в одежі білі, хто вони, і звідки прийшли? Я ж мовив до нього: «Владико мій, ти знаєш. А він оповів мені це ті, що прийшли від горя Великого, і обмили одежі свої, і вибілили їх у крові анця, тому вони перебувають перед престолом Бога і служать йому день і ніч у храмі Його, і той, хто сидить на престолі, поселиться над ними. Це, можливо, не те велике горе, коли церква буде забрана, але це ті люди, які через різні страждання будуть пізнавати Бога і спасатися, плоду в них ніякого не буде. В повний образ Ісуса вони не виростуть. Але через те, що вони прийняли жертву Христа, обмили свої одежі, очистилися через кров Христа, вони теж увійшли туди. Про 24 старших ми читаємо: і коли тварини віддадуть славу і честь і подяку тому, що сидить на престолі, що живе віки вічні, тоді падають 24 старці перед ним, хто сидить на престолі. І уклоняться тому, хто живе віки вічні, і покладуть свої вінці перед Престолом, кажучи гідний ти, Господи, і Боже наш одержати славу і честь і силу, бо Ти створив усе, і все твоєю волею існує і було створено. В старших ми бачимо вінці, це нагорода. В тих людей, які прийшли від Великого Горя, вінків ми не бачимо, лише пальмові віття. Але вони теж знаходяться в присутності Божій. Є написано про деяких а в кого діло згорить, той зазнає шкоди, втім сам спасеться, але так, наче через вогонь, але і вони будуть в вічності з Богом. І тут в нашому розділі ми бачимо людей з різним ступенем готовності є Мойсей та Аарон, які готові, а є священники і народ, які не готові. Але остання сурма все ще продовжує сурмити, і це говорить про те, що є надія на спасіння в самому кінці, і є можливість сьогодні підготуватися до зустрічі з Богом. Поміркуйте, будь ласка, над своїм особистим рівнем готовності до зустрічі з Богом, наскільки ви зросли в процесі свого освячення і очищення. Про ізраїльський народ написано, що він злякався, і це перш за все тому, що вони були грішні. І вони мали страх, вони розуміли, що вони ще не очистилися і не освітилися. а насправді вони не знали ще Бога. Того, кого ми не знаємо, того ми боїмося і тому не довіряємо, тому що ми не стали з Ним одним цілим. А Мойсей був з Богом близьким, і він перейшов цю границю і пішов на зустріч з Богом, а інші залишилися біля підніжку гори. На жаль, в них досі не було правдивого покаяння. І ми побачимо далі, скільки вони будуть бунтувати і блукати 40 років в пустині, і не будуть довіряти Богові, і не будуть Його пізнавати і поляжуть в тій пустині. І це хороший урок для нас, наскільки ми маємо близькі стосунки з нашим Богом, наскільки ми добре Його знаємо, наскільки ми йому довіряємо. До зустрічі з Богом потрібно готуватися, друзі. І нехай Господь допоможе кожному із нас бути завжди готовими до зустрічі з ним. А сьогодні наш час для вивчення Біблії вичерпався: наша адреса Трансвітове радіо, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090. Україна. На все добре і до зустрічі!